Своє сімнадцятиріччя відзначив жіночий акапельний гурт «Буднітай». З нагоди свята вирішили влаштувати благодійний концерт. Наша знімальна група завітала за лаштунки. Вже сімнадцять років гурт тішить черкащан і не тільки своїми піснями. Та за ці роки склад колективу неодноразово змінювався, розповідає керівниця гурту Марина Хомік.
Створився колектив сімнадцять років тому. А ідея була моя, і спочатку колектив налічував шість дівчат, які з музичною освітою була лише я. Зараз це вже професійний колектив, дівчата мають освіту і, звісно, працювати зараз набагато простіше і цікавіше.
До концерту залишаються лічені години. Учасниці дороблюють макіяж, готують ноти та йдуть на саундчек. Юлія в колективі з моменту створення. Говорить, перед виступом завжди хвилюється, проте впевнена, що все пройде добре.
Це емоції, це завжди така, така можливість перемкнутися на щось, відволіктися. І люди, які приходять, вони теж відволікаються. От зараз війна, але ми все одно виступаємо і ми збираємо. От наш концерт благодійний, і ми багато вже благодійних концертів дали під час війни.